Ото колись святкували, гуляли і пили, колись було перше травня. Тепер відмінили. Мені колись в училищу за соціалізму дали були нести лозунг смерть капіталізму. Але парад і Великдень. Один день робився, то я плюнув на їх травень та й вдома лишився. Та й шурнув їм ту таблицю до пшечої буде, а сам собі пішов до церкви, як всі мудрі люди. Певно, був би на колінах, ліз до Станіслава, якби знав, що то таке псько обернеться справа. Жіли мене в кабінеті люба мамко моя. Як я тоси нагадаю, то й нині зі бою. Наших тоді кілька хлопців таке саме втнули, але всі ще відбрехали, бо мудріші були. Один сказав же йому кістка у горло попала, другий сказав, що корова якраз те мала. Третій приніс від лікарів, що вночі сі мочить. Лиш я дурний, все по правді, спалив в меживочі. Як вам ліпше, як Великдень, ваше перше ну, то йдіть собі з прапорами, най Бог помагає. А я ліпше люблю вдома кобасу з яйцема. Ніж портрети спатика нанести вуличима. Як я їм то, то сказав, не мав ще де діти як збігли всі партійці, як стали шипіти. А директор аж посинів злапався за воду. Товариші, кричить в шклянку, Це ворог народу. А начальство підтакує, кажуть одні одним, от фашиста відкормили горохом народним. Два дні їсти, ані пити ніць не позволіли. а у виходок, лиш як плакав, то тогди водили. Тепер мені перше травня. Найрідніше свято. А Карл Маркс і Фрідріх Енгельс І як мама і тато, так і носив їх портрети на різних нарадах, а брехати так навчився, як динішна влада. Жаль, що людям перекрили шлях до комунізму, бо я лозунг. Зберігаю смерть капіталізму. Навіть вночі не раз гаркну, як місяць присвіте. Хай є великий травень партія совіти.